Усі найважливіші події вівторка, чотирнадцятого жовтня, далі у програмі. Мітингувальники під стінами Верховної Ради України зчинили спробу штурму. Демонстранти закидували правоохоронців петардами та з палицями намагалися пробитися крізь їхній кордон до будівлі. Активісти закликали народних депутатів проголосувати за включення до порядку денного законопроекту про визнання ОУН та УПА воюючою стороною у Другій світовій війні за незалежність України. Близько чотирнадцятої мітинг вщух, і більша частина демонстрантів розійшлася. На сесії Львівської обласної ради депутати обговорять питання про можливість перезахоронення в Україні праху українського політичного діяча Степана Бандери. У прес-службі Львівської облради повідомили, що таке рішення народні обранці ухвалили, розглянувши звернення депутатів Стрийської районної ради Львівської області. У німецькому Лейпцигу в клініці Святого Георга від вірусу Ебола помер п'ятдесятишестирічний співробітник ООН. Спалах лихоманки Ебола було зафіксовано в лютому цього року у Гвінеї. Потім вірус поширився по країнах Африки. Окремі випадки зараження лихоманкою зафіксовані в США та Європі. Ефективної вакцини проти захворювання поки що не існує. Верховна Рада у другому читанні підтримала законопроект про запобігання корупції. Раніше прем'єр Арсеній Яценюк під час презентації антикорупційного пакету законопроектів пояснив суть антикорупційного кодексу. В нього буде входити декларування всіх доходів і витрат чиновників найвищої категорії. Благодійний аукціон «Вкраїна», кошти з якого йдуть на підтримку української армії, проходить в онлайн-форматі. Найвідоміші українські художники віддають свої твори мистецтва на благодійність. На онлайн-аукціоні кожен має можливість придбати роботи митців, художників, скульпторів, графіків та фотографів. Важливо те, що стартова ціна творів мистецтва в кілька разів, а іноді в десятки, нижча за ринкову. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».